Дитина закінчила школу і хотіла бути вчителькою. А мама моя сказала, що ні, ти підеш в медицину, бо я тобі вже направлення взяла.
На навчання.
Я закінчила Українську медичну стоматологічну академію Полтаву, в місті Полтава в 97-му році.
Яке перше місце роботи було?
Я прийшла зразу сюди.
Зразу сюди?
Да, зразу сюди, але я прийшла не як хірург-стоматолог, я прийшла як стоматолог загальної практики. Я займалася терапією, пародонтологією, захворюваннями слизової оболонки порожнини рота, тобто стоматитами з дітками. Ну, але завжди хотіла бути хірургом.
Скільки років вже у вас досвіду?
Взагалі в стоматології,
Медичного цього, так, стоматології?
ну, якщо віднять від теперішнього року, 97 на поводу у пацієнта. Хай краще я буду там комусь неугодною, але
Тобто ви мусите бути категорична і фахівець насамперед.
я маю свою думку, і тут я завжди своїм інтернам так казала, тому що насамперед ти лікар, і твоя думка має бути авторитетнішою, ніж думка пацієнта. Є протоколи надання медичної допомоги, і там мені сказали, мені посоветували, ви зробіть, ну то той хай хто посоветував, то хай той і робить. У мене є...
Або йдіть до того, хто вам те порадив.
Да.
Відповідальність як така.
Да. Треба, ну, ти за кожну свою дію мусиш нести відповідальність. Основна заповідь медицини – не зашкодь. Я її притримуюся.
На інтернах зупинилися. Скільки їх було? Ви рахували своїх інтернів?
Ну, є такі інтерни, які запам'ятовуються, є такі, що не запам'ятовуються. Ну, то п'ятеро я точно пам'ятаю. Але тішить те, що в мене є і хірурги. Тобто, значить, я змогла передати, я люблю свою професію і свою любов зуміла передати інтерну, який також вибрав як спеціалізацію хірургію. Да, в мене є пацієнт, він живе так недалеко від мене, йому 9 років. Він уже 4 місяці мене достає, йому зуб видалила молочний, бо він хитався. Він вже 4 місяці мене достає, приходить до мене, ну, в двір не заходить, але так з дороги кричить з тротуара. Що Лена, коли в мене вже зуб виросте? В конце концов, вчора він мене зловив в магазині і каже, ну коли вже в мене зуб виросте? Ну, я питаю, ну скільки вже ж тобі років? Нагадай ну мені. Він каже, 9. Я кажу, до 10 років точно виросте.
Тобто ви підрядилися ж бути зубною феєю.
Так.
Зуби ви забрали?
Да.
Ви чого йому зуби не віддали?
Тож віддала, а фея потім вже геть ще інша прийшла.
А, то ви таки віддали йому зуба?
Так.
Він з собою його поніс. То може він просто не туди поклав і зуба ще немає?
Да, бо ж треба. Ну, цього ж я не знаю.
Ага.
Цього я вже ж таки не вдаюся в такі вже геть, я ж там куди поклали, що там цей. Але кажу, ну вже до 10 точно виросте. Він так, ну добре.
Для дітей, з точки зору фаху, для дітей важлива віра в оцю казку?
Да. Да. Мені шкода
Розчаровувати їх?
тих батьків, які...
Забрали можливість вірити в казку?
Да. Яка там фейка? Яка там фея, ми в таке не віримо.
Тобто оце Миколай дурниця, зубна фея дурниця, це неправильно?
Угу. Да. Неправильно. Зубна фея є. Вона приходить. Да. Буває таке, що коли зубчик, ну, вже геть зовсім поганий, ми вже не будемо феї показувати, ну тоді вже я кажу, що в нас тут є телефон, ми до неї позвонимо, вона все рівно до тебе прийде. І дітки приходять, там до мене ж фея приходила, що ж тобі фея принесла? Ну що тепер фея приносить? Я забуваю, як це.
Що ці діти зразу там боялись, а потім вони йдуть і вже інакше в них переформатовується ставлення до стоматолога, і врешті вони вільно йдуть.
Є, дуже багато. Дуже багато таких дітей, що приходять з тою такою, от вона сидить в кріслі, сидить дитинка, але в неї то серце тріпоче, як в зайчика. Вона дивиться такими очима, і ти, ну, стараєшся говорити, заспокоїти, десь щось трошки обманути. Ні, ну я по-чесному, я не обманюю. Я, може, щось не договорюю. О, ну і потім діти вже приходять, вони вже стоматологічні, вони добавилися, але базовий набір для видалення зубів не змінився. Я хоч і хірург-стоматолог, але я насправді видалення зубів це, ну, це така вже, я вже казала, це вже така крайня міра. Я завжди прошу людей, що полікуйте, а може ще є хоч маленький шанс, використайте його, збережіть. Тому що зуб – це є невід'ємна частина організму. За ортодонтичними показами робиться пластика вуздечки верхньої губи, пластика вуздечки нижньої губи.
А якщо от приходять діти, що вже, от, скажімо, підліток, а бувають випадки, що в дитинстві не доглянули і...
Спочатку ми направляємо на консультацію до ортодонта. Ортодонт обстежує, і тоді по показах, якщо треба щось видалити, То тоді він видаляє. А отак, що приводять, да, що або приводять батьки і кажуть, от в неї там постійний зуб виріс не там, де треба.
Сама собі вирішила.
Він виріс. Дайте йому місце, і він буде там, де треба. Спочатку до ортодонта на консультацію.
То виходить, що все-таки тут комплексна командна робота, так?
Обов'язково.
Це важливо.
Стоматологія – це комплексна командна робота.
Когнітиви, мода. Лікарка, стоматологиня, хірургиня, хірургіця, хірургиля, як ви?
О, божечку, тільки не хірургіця. Ну вже хай буде стоматологиня і хірургиня, але стоматолог-хірург краще.
Люди якраз поступають, вік вступу, вік вибору професії.
Угу.
В сьогоднішньому часі ви випускникам радили б іти на такий фах?
Да, це цікаво. Це колосальні можливості, це можливості професійного розвитку. Так.